Всім привіт! Сьогодні в випуску «Динамо може повернутися в Лігу Європи». Ребров сказав так Панатінаїкосу, джерело. Два гранди А П Л націлилися на Ярмолюка. У Довбика друга найгірша оцінка за матч з Лаціо. Спортивний юрист Ілля Скоропашкін оцінив можливість відсторонення команди з Ізраїлю від участі в змаганнях УЄФА. Наскільки реальний бан для клубів з Ізраїлю та чи були подібні прецеденти у минулому? Будь-яке рішення про відсторонення Національної футбольної асоціації є складним юридичним процесом. Для такого бану потрібні формальні підстави і рішення компетентних органів УЄФА, які ухвалюються за чітко встановленою процедурою. Станом на двадцять перше вересня двадцять п'ятого року офіційні канали УЄФА не анонсували розгляд питання відсторонення Ізраїльської футбольної асоціації двадцять третього вересня. Останнє оголошення засідання виконкому УЄФА відбулося одинадцятого вересня в Тирані. Тобто повідомлення про голосування двадцять третього вересня наразі не підтверджено. У кваліфікації Ліги Європи Маккабі з Тель-Авіву вибило київське «Динамо». У випадку політичного бану кияни будуть грати в Лізі Європи замість них. Подібний випадок стався в кваліфікації Ліги Чемпіонів сезону дві тисячі тринадцять - дві тисячі чотирнадцять, коли ПАОК замінив «Металіст» після бану. Коли команда дискваліфікується, утворюється прогалина в турнірній сітці. Регламенти та практика УЄФА демонструють послідовну модель заповнення цієї прогалиною з метою цілісності змагань, заявив спортивний юрист Ілля Скоропашкін в інтерв'ю для Блік крапка ю а. Тому цілком можливо, що «Динамо Київ» може знову зіграти в основному етапі Ліги Європи. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Головний тренер національної збірної України Сергій Ребров може залишити команду. За даними грецьких медіа, саме технічний директор Панатінаїкоса Яніс Пападімітріу виступає ініціатором призначення Реброва головним наставником клубу. Повідомляється, що український тренер уже дав згоду, узгодивши фінансові та проектні умови співпраці. При цьому головною перепоною для переходу Реброва до Греції поки що залишається позиція УАФ, яка не бажає відпускати фахівця. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати.
Інтерес до підписання українського півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка проявляють одразу два провідні клуби англійської прем'єр-ліги, повідомляє TEAMtalk. За інформацією джерела, двадцятиоднорічним хавбеком серйозно цікавляться Манчестер Юнайтед та Тоттенхем. У таборі лондонського клубу ініціатором можливого трансферу виступає головний тренер Томас Франк, який уже працював із Ярмолюком у Брентфорді. Наголошується, що вартість переходу українського півзахисника оцінюється приблизно у тридцять мільйонів фунтів стерлінгів. Водночас трансфер Єгора може відбутися лише влітку двадцять шостого року, оскільки Брентфорд не планує відпускати його посеред сезону. Український форвард Роми Артем Довбик учора зіграв черговий поєдинок за свій клуб, вийшовши на заміну на шістдесят шостій хвилині матчу чемпіонату Італії проти Лаціо. Втім, результативними діями нападник відзначитися не зумів і водночас отримав досить низькі оцінки за свою гру. За версією WhoScored, Довбик отримав шість і один бала, і лише Томазо Бальданці у складі Роми був оцінений гірше – п'ять і дев'ять балів. Подібний вердикт виніс і ресурс SofaScore. Там виступ українця оцінили у шість і три бала, що знов стало другою найгіршою оцінкою серед футболістів Роми, після шість і один бала у Евана Фергюсона. Андрій Лунін цього літа відмовився від пропозицій Галатасарая, Фенербахче та Реала Ов'єдо, вирішивши залишитися в мадридському Реалі. Про це інформує Марка. Українець чудово розуміє, що місце основного воротаря наразі належить Тібу Куртуа, і його власні шанси отримати ігрову практику з'являються лише в випадках травми бельгійця. Попри це, двадцятишестирічний голкіпер задоволений як клубом, так і життям у Мадриді, тому спокійно працює на тренуваннях та готовий чекати свого моменту. Варто нагадати, що раніше Лунін уже мав можливість проявити себе, коли Куртуа вибув через пошкодження. Тоді Андрій став основним воротарем і продемонстрував свої найкращі якості у складі Реала, зокрема в серії пенальтів матчі Ліги чемпіонів проти Манчестер Сіті. Нагадуємо, контракт Луніна з вершковими розрахований до тридцятого року. Епіцентр у своїх офіційних соцмережах оприлюднив деталі щодо травми нападника Владислава Супряги. Після забитого дебютного гола нападник Епіцентра Владислав Супряга отримав ушкодження під час невдалого приземлення. Футболіст був змушений залишити поле на ношах медичної бригади та був доправлений до медичного закладу. За результатом обстеження у гравця діагностовано вивих лівого ліктьового суглоба. На нього очікує додаткове медичне обстеження, після якого стане відомо, скільки часу Владислав пропустить, йдеться в повідомленні клубу. Варто зазначити, що м'яч у ворота Кривбаса став для Супряги першим офіційним голом із двадцять третього вересня двадцятого року.
Головний тренер Трабзонспора Фатіх Теке повідомив про травму українського центрального захисника Арсенія Батагова. Знову те саме місце – пах. Лікар щойно сказав, що це не дуже серйозно. Я вже згадував, що у Батагова є певні невеликі фізичні проблеми. На жаль, таке трапляється. Травми – це те, чого ми ніколи не хочемо, але вони все ж стаються. І з нами це відбувається саме там, де цього найменше потрібно, сказав Теке. Нагадуємо, що в минулому сезоні Батагов у двадцяти трьох матчах усіх турнірів відзначився двома голами та однією результативною передачею. Влітку до футболіста проявляли інтерес одразу кілька клубів із топ-чемпіонатів, проте Трабзонспор відмовився продавати свого захисника. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.